Створити гарні умови для розвитку, робочі місця, гідна оплата праці та покращення якості життя. Ми дізнавалися у житомирян, що, на їх думку, потрібно зробити, щоб молодь не виїжджала з України.
Я думаю, що влада тут не має ніякої сили, щоб стримувати молодь. Ну, тому що зараз війна, зараз дуже велика небезпека, і по власному досвіду, при спілкуванні, там, наприклад, з молоддю, з моїми ровесниками, то люди, типа, хочуть спасти своє життя і хочуть якось ну, покращити своє майбутнє, якось зробити його більш перспективним, і тому покидають країну. Я думаю, що влада, в принципі, нічого не може це зробити і щось таке придумати, щоб залишалися тут. Бо, наприклад, якщо от хлопцю 25 років, то у нього взагалі тут немає ніяких перспектив, ну, дуже мало перспектив. Типу, він буквально не може вийти на вулицю, там, прогулятися по центральним вулицям, там, сходити в магазин. То і зараз така ситуація, що ТЦК вилавлює просто всіх, і з цього дуже багато людей збирають гроші і тікають через ліса в Європу.
Хороші робочі місця. Це нам дуже треба.
На мою думку, потрібно створювати в Україні такі умови, щоб молоді було комфортно розвиватися, у молоді була стабільна, у молоді, щоб була впевненість у майбутньому дні, щоб вони знали, що вони хочуть, щоб в Україні на кінець закінчилась швидше війна, так як не під час війни молодь не може розвиватися до кінця, немає таких можливостей. Можливо, десь щоб іноземні інвестиції до країни приходили.
Молодь куди хоче, туди їде, що робити. Тут взагалі цей дурдом треба закінчити з цією війною, взагалі непонятно, що там твориться. Як. А зараз ж дуже багато, бо я так часто їжджу по Європі, то я в Кракові був по їхньому, ну, город хотів подивитися. Там сплошна російська мова, ну, Донець, звідти люди виїжджають. Що треба? Життя улучшувати, і молодь буде зупинятися, так робота, щоб була перспектива.
Створювати робочі місця з достойною оплатою.
А ще, можливо, щось.
Навчання зробити безкоштовним, більше додати державних місць. Це теж сприятиме тому, що залишиться молодь в Україні. Ну і побільше програм по житлу.
Теж молоді надавати на пільгових умовах житло. Мабуть, такі три складові.
Покращити треба умови, щоб могли працювати, тому що зараз дуже багато не можуть молодих працювати і неможливість у них, якщо можна на русском, содержать сім'ю.
Ви бачите, зараз війна йде, і зв'язано з війною тут економіка настільки не розвивається, і робочих місць, мабуть, стільки немає. Для цього всього треба, щоб працювали фабрики, заводи, інші підприємства, і людям платили достойну заробітну плату, тоді, мабуть, все буде добре. Я так думаю, <laughs> не знаю.
Ну, бачите, це залежить першим миром чином від воєнкоматів, я так розумію. Бачите, що робиться? Війна. Ну, на це питання немає відповіді. Не знаю.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ.